Міський турнір з футболу присвячений пам'яті тренера Ігоря Куліша, який більше 20 років присвятив викладацькій діяльності та виховав не одне покоління футболістів у дитячо-юнацькій спортивній школі, відбувся 11-13 серпня на стадіоні «Локомотив». Ігор Куліш більшість свого життя провів у нашому місті. Тут він народився, тут закінчив міську школу номер 12, тут першокласником прийшов на стадіон «Локомотив» записуватись у футбольну секцію. І з того часу до останніх днів життя не розлучався з явищем, яке перестало бути для мільйонів людей просто грою – футболом. Закінчивши Смоленський інститут фізкультури, де здобув вищу освіту та фах тренера, Ігор Дмитрович у 1990 році почав працювати тренером-викладачем дитячо-юнацької спортивної школи. Посада, на якій з невеликими перервами він пропрацював усе життя. Також здобув визнання Ігор Куліш як тренер дорослих футболістів. З 27 років він прилучився до цієї справи і після відродження в останні роки ХХ століття команди «Шахтар» очолив її. Вже в перший рік свого існування команда здобула друге місце в першості області і нижче третього місця жодного разу не опускалася. Здобували вихованці Ігоря Куліша і Кубок області, були і чемпіонами. На жаль, доля відміряла тренеру не так багато років життя. Символічно, що після смерті Ігоря Дмитровича на місце батька прийшов його син Максим. Він сьогодні служить у лавах Збройних сил України. Також у спортивній школі працює тренером з футболу його дружина Олена Миколаївна, вихованки якої систематично здобувають призові місця на чемпіонатах України. Після смерті тренера був започаткований турнір його пам'яті. У цьогорічному турнірі взяли участь 6 команд юнаків 2009 року народження Сумської та Чернігівської областей. З міст Конотопа – дві команди, Глухова, Шостки, Путивля та Ніжина. Після змагань у групах 4 кращих команди продовжили змагання у плей-офф. У першому півфіналі зустрілися принципові суперники – команда Конотоп-1 та Шостки. Основний час гри закінчився без забитих м'ячів. Серія пенальті з 5 ударів не виявила переможця, закінчилась рахунком 3-3. Далі команди пробивали по одному удару, і лише після восьмого удару господарі довели свою перевагу. У другому півфіналі команда Глухова переграла ровесників з Ніжина. 13 серпня виявилося справді нещасливим для наших гостей з Чернігівщини. Вони поступилися й у грі за третє місце команді Шостки. Фінальна гра між господарями та командою Глухова видалась дуже впертою. Долю гри вирішив удар Даніла Мозгового. В дебюті гри конотопські футболісти отримали право на штрафний удар неподалік від центрального кола. Даніїл майстерно спрямував м'яча по дотепній траєкторії за комірець воротарю суперника. До фінального свистка рахунок не змінився. Конотопські футболісти стали переможцями турніра, з чим ми їх вітаємо. Окреме вітання тренеру команди Олександру Болотову. У підсумку призові місця розподілилися так: перше місце Конотоп-1, друге місце Глухів, третє місце Шостка. Всі команди нагороджені пам'ятними подарунками, грамотами та смаколиками. Також індивідуальні нагороди отримали кращий гравець команди Конотоп Нікіта Маслак, Кращий гравець турніру Владислав Кішка, кращий нападник турніру Іван Столяр, кращий воротар турніру Дмитро Остапенко, кращий півзахисник турніру Олексій Могила. Пам'ятний подарунок від родини Куліш отримав Даніїл Мозговий. Це м'яч, який Олена Куліш вручила гравцю за вирішальний гол у матчі. Далі за традицією враження від турніру від капітана переможців та приємні хвилини нагородження.
Перше за все хочу сказати, що обидві команди дуже добре грали, усі боролися, вигравали кожен момент, але ми були трошки наполегливіші, тому і здобули перемогу.
Коли тобі повірило, що ви вже чемпіони?
Це до сих пор не віриться.
Сьогодні традиційно на стадіоні «Локомотив» Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради відбувся турнір з футболу серед команд юнаків 2009 року народження. Цей турнір був присвячений пам'яті тренера-викладача нашого колеги Ігоря Дмитровича Куліша, який працював, тренував 2009 рік народження футболістів Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи. Ми дякуємо всім тренерам та футболістам, які долучилися до нашого турніру. Дякуємо вболівальникам, особливо дякуємо Збройним силам України, які дають можливість нам тримати наш спортивний фронт, які дають можливість дітям, вам, футболісти, продовжувати свою спортивну футбольну кар'єру. Шановні присутні, зараз передам вітальне слово головному спортсмену міста Конотоп, завідувачу сектору фізичної культури Конотопської міської ради відділу молоді та спорту Сергію Євдоченко.
Доброго дня, шановні спортсмени, доброго дня, шановні вболівальники. Дозвольте привітати вас з закінченням турніру пам'яті Ігоря Дмитровича Куліша. Ігор Дмитрович Куліш все життя провів на футбольному полі, сам грав з дітьми, виховував не одне покоління дітей. Тут серед вас навіть є ті, кого він виховував з самого дитинства. Хочеться побажати вам, хлопці, любіть футбол, грайте в футбол, любіть своїх і ви своїх тренерів, бо вони вам дають путівку в життя. Дякую.
Дякуємо Сергію Михайловичу за виступ. Шановні футболісти, шановні присутні, оголошую хвилину мовчання по нашому колезі, тренеру Ігорю Дмитровичу Кулішу, який працював з нами більше 20 років в нашій спортивній школі, виховав не одне покоління футболістів. І зараз його вихованці вже працюють тренерами, його вихованці захищають футбольні команди.
Нашого міста. Його вихованці грають у вищих клубах, футбольних клубах країни. Його вихованці далеко за межами країни також грають в футбол. Його вихованці захищають та бережуть кордони нашої України. Його власний син зараз знаходиться в Збройних силах України. Ваш тренер – це Максим Куліш, і боронить нашу державу. Отож, шановні футболісти, прошу вшанувати хвилиною мовчання тренера Ігоря Куліша Дмитровича. Організатором турніру було визначено кращі гравці у кожній команді. Отож, кращий гравець у команді комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» міста Шостка сьогодні став Масюта Артем.
За ті пісні, що співав.
Кращий гравець команди дитячо-юнацької футбольної спортивної школи місто Ніжин Лисенко Ілля.
Іншої долі мені вже не треба. Я українка.
Шановні футболісти, до вашої уваги кращий гравець дитячо-юнацької спортивної школи місто Глухів Денис Волков.
Я українка, добра і мила, співом своїм увесь світ полонила.
Кращий гравець команди дитячо-юнацької спортивної школи міста Конотоп Конотопської міської ради Маслак Нікіта. Дякую за таку підтримку.
Я українка, Сонце й неба, іншої долі мені вже не треба.
Нікіта, розвернись.
Організатори турніру також визначили кращих гравців в номінаціях. В номінації «Кращий воротар» сьогодні став воротар команди міста Шостка Остапенко Дмитро. Кращий захисник. В номінації «Кращий захисник» став футболіст Глуховської дитячо-юнацької спортивної школи Денис Кириченко.
Іншої долі мені вже не треба. Я українка, сонце й неба, іншої долі мені.
Кращий нападник сьогодні став гравець команди міста Ніжин дитячо-юнацької футбольної спортивної школи Іван Смоляр.
Я українка, Сонце й неба, іншої долі мені вже не треба. Я українка.
Кращий півзахисник в номінації сьогодні переміг гравець команди Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради. І сьогодні це Олексій Могила. І кращий гравець відкритого турніру з футболу пам'яті Ігоря Куліша серед команд юнаків 2009 року народження Кішка Влад, воротар команди міста Конотоп. Вітаємо. І ще один приз від сім'ї Кулішів, від футбольної сім'ї Кулішів, бо ви знаєте, що всі у них футболісти, і дружина Ігоря Дмитровича, тренерка футбольної команди Вікторія, підготувала окремий приз від їхньої родини. Сьогодні цей приз буде отримувати гравець конотопської команди Мозговий Даніїл, автор єдиного голу в фіналі. Ми вітаємо, дякуємо. Отож, приз від сім'ї Кулішів отримує Даніїл Мозговий. І ми переходимо до загальнокомандного нагородження. Ми дякуємо за участь футболістам Ніжинської дитячо-юнацької спортивної футбольної школи і просимо капітана отримати кубок за четверте місце. Дякуємо вам, будь ласка, приходьте. Дякуємо тренеру команді, дякуємо футболістам за чудові ігри і будемо зустрічатися з вами знову на чемпіонаті України серед команд першої ліги. Третє місце посіли футболісти команди комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», місто Шостка. Запрошуємо отримати медалі всіх футболістів. Ваші оплески нашим бронзовим призерам турніру.
Повірили мільйони в нас, спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отче нам підкориться Олімп. Нас повірили мільйони, в нас Спортивний дух землі.
Вітаємо футболістів команди міста Шостка. Зараз ми їх фотографуємо на пам'ять до нашої сторінки історії нашої школи. Тренери команди Влад. Юрій Анатолійович, ну діти зовуть вас, не можна не вийти. Ваші оплески бронзовим призерам відкритого турніру з футболу пам'яті Ігоря Куліша. Дякуємо футболістам та тренерам команди міста Шостка і запрошуємо на нагородження футболістів дитячо-юнацької спортивної школи міста Глухів. Ваші оплески срібним призерам нашого турніру традиційного, який проходить вже п'ятий рік поспіль. Із задоволенням, з радістю запрошую на нагородження переможців нашого турніру. Це футболісти Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради. Футболісти 2009 року народження та тренер Олександр Болотов. Ваші оплески нашим футболістам. На сьогодні вони виконали усі завдання, поставлені перед цією командою, і отримують кубок.
Іншої долі мені вже не треба. Я українка, сонце й неба, іншої долі мені вже не треба. Я українка, сонце й неба, іншої долі мені вже не треба. Я українка, сонце й неба, іншої долі мені вже не треба. Я українка.
Капітан команди.
І тренеру. Вітаємо тренера команди Олександра Болотова з перемогою у традиційному турнірі з футболу пам'яті Ігоря Куліша. Фотографуємось, Конотоп, ми йдемо, фотографуємось разом.
Триває чемпіонат району з футболу. Відбулися зустрічі восьмого туру. В Конотопі на майданчику в мікрорайоні Порт відбулася центральна гра туру. Сейм з Кузьків приймав Чернечо-Слобідську Віталію. Центральним цей матч можна було назвати з двох причин. По-перше, ці команди посідали перші два рядки в турнірній таблиці. По-друге, в разі здобуття очок у цій грі Віталія за два тури до закінчення турніру здобувала чемпіонське звання. До цієї гри Віталія не те що не втратила жодного очка в турнірі, а й не пропустила жодного м'яча. Ця неприємна подія сталася на 25-й хвилині, коли грубо помилився воротар з Чернечої Слободи. Він не втримав м'яча після удару гравця Сейму, і той прослизнув ворота. З рахунком 1-0 закінчився перший тайм. Незабаром після відновлення гри Віталія провела масовану атаку воріт суперника, завдала кілька ударів, один з яких досяг успіху – 1-1. Потім у ворота Сейму був призначений 11-метровий штрафний удар. Чітко виконавши його, Віталія вийшла вперед 2-1. Вже наприкінці гри команда Чернечої Слободи ще двічі змусила суперників вийняти м'яча з сітки воріт. У підсумку перемога 4-1 і недосяжність для суперників. Поразка опустила Сейм на третє місце, бо Діброва Дубовичі з рахунком 5-0 перемогла Тулиголовець Тулиголова і обійшла Сейм на одне очко. Дві криловецькі команди Арма С та Шанхай зіграли між собою в нічию 1-1 і зменшили свої шанси на медалі до мінімуму. Наступні зустрічі повинні визначити господарів другої та третьої сходинки п'єдесталу пошани. До кінця турніру командам залишилося провести по дві гри.